Говорячи про те, що Карпати зберегли свій склад. Ми говоримо про кілька важливих підсилень. Ярослав Карабін. Ми його бачимо серед футболістів Карпат, які виходять на поле. Він сьогодні у стартовому складі. Екс-гравець Руха. Він сьогодні, на відміну від Павла Вітера, грає у основі. Ну і полісся у Команди Руслана Ротаня, звертаємо увагу, другий матч поспіль виходять 11 українців. Зокрема, ви теж могли помітити, що серед тих 11, які зараз крокують до центру поля, новачок команди Микита Кравченко. Достатньо довга ця прохідка від е, тунелю, який веде до поля по самому полю. Тому ми можемо вивчити і подивитися в очі футболістам крупно. Так. Як і дебютан сьогоднішній подивіться на цього хлопця. 2007 року народження. Ну, а свої завдання зараз Карпати можуть виконати. Прекрасний момент. Це гольовий шанс і це сейф Кудрика. Карпати мали в цій ситуації надзвичайно великі шанси забити. А тепер полегенько проти Крушинського. І домчак. вибиваючи м'яч. Врізається у свого ж футболіста. Робить боляче. Павлу Полегенько. Ось так. Продовж 10 секунд. Спочатку вибухнув моментом, вибухнула моментом команда господарів. Ну а далі була можливість у Крушинського. Випередити суперника. Айдучик ай обходить суперника. Може бути момент для полісся. Олександр Назаренко один в один зараз. Назаренко під ліву ногу зміщується. Ударна позиція. Встигає допрацювати в обороні Бруніньо. Крушинський удар по воротах. М'яч у воротах. Борис Крушинський реагує на помилку Домчака. і забиває м'яч з острого кута від стійки в дальній кут. Ось Що сталося зараз? Треба перевірити, що офсайд у Крушинського чи можливо якийсь інший момент, можливо, е Наврядчі в так, бо так бо, чекав би арбітра чекав, поки лінію намалюють. Можливо, десь було якесь порушення правил або підозра на порушення правил. Ага, ось тут Лєднєв в момент передачі бабогла, бачимо, робить наступ. Так, наступ на ногу зрозуміло, що це абсолютно очевидний фол. Але ось що сталося далі? Ми бачимо, що саме передача Бабогла. Під тиском Лєднєва на Альвареса, зрештою, перетворилося у всю цю вервечку наступних моментів. У нас в рефері немає мікрофона на весь стадіон. Гол скасовано. Порушення правил в ватачу. Забрали гол у Бориса Крушинського. Десь полегшило напевно Назару Домчаку, який в цій ситуації дуже невдало. М'яч вибив прямо у зону Крушинського. Ну і завершенням епізоду є не радість. А Навпаки, емоції Богдана Лєднєва, неприємні емоції. Бачимо, що сталася ось ця історія перед, е, прямо перед лавкою Карпат, і там поруч четвертий арбітр. І там же ж це десь є зоною відповідальності так само асистента-арбітра. Е, є теорія, так що саме хтось із них, або четвертий, або асистент, саме підказали головному Панчишину. Спочатку вони, ну а потім уже вар, що цей м'яч треба перевірити. Це не Рошниченко. Подача у штрафний майданчик. Головою вибиває Едуард Церапій. Теж великий молодець у цьому плані, але там на підбиранні з ударом один дотик Альварес. Альварес пробиває у площину воріт. Кудрик реагує на цей не найсильніший удар. І добре для Житомирян, що ніякого рикошету не було. І так Кудрик спокійно забрав м'яч в руки. Фіксуємо це удар у площину воріт. Другий Чоботенко. Спроба закидання на Крушинського на лівий фланг. Полегенко випереджає Крушинського Буде аут для Полісся. Поліся. Хелеченко. Спрострели. Удар м'ячу у воротах. Микола гайдучик забиває. І цей м'яч має бути зараховано. Микола гайдучик робить рахунок. 1-0 на користь Полісся. 29-та хвилина. Гайдучик, який забив. У ворота Санти Коломи. один м'яч. Перший свій м'яч у Єврокубках зараз забиває перший м'яч Полісся у цьому чемпіонаті. Дуже спокійно візуально сприйняв Ексфор Ардвереса свій уже другий м'яч. нову команду в минулому сезоні шість м'ячів забив у чемпіонаті. якщо не помиляюсь, один в кубку саме Поліссю. То тут саме на стадіоні Україна. Ну, будемо говорити так в домашніх матчах ой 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 провалики в обороні. Другий можна забивати. Назаренко пробиває. Добивання немає. Домчак сейвить. Ну а далі Мірошниченко вибиває м'яч з під ніг. Миколи гайдучик, який божевільний шанс зараз виник у полісся для того, щоб розвинути свою перевагу. Ну і перший такий помітний, дійсно важливий сейв голкіпера. Назара Домчака. Ось безодня. Територіальна на половині поля Карпат. Ці Житомиряни атакують. Ліднів показував на руку. Панчишин був поруч. Значить, теж свій момент бачив. Зараз навіть я так подивився на арбітра. Він палець до вуха приклав, ніби теоретично слухаючи асистента Вар, оскільки у ледні там були претензії на якусь руку в штрафному майданчику. Альварс м'яч отримує, Одразу його вищата квадратом беруть гравці суперника. Вар! Аж ось через скільки? Через хвилину з гаком. Тобто не було ніякої паузи у гри, і швидше за все Панчишин повернеться до того моменту у штрафному майданчику. М'яч влучає схоже на цьому скріншоті в руку. Владислава Богу. Так, те, що м'яч влучає, влучає в руку, це 100%. Питання в тому, чи грає рукою, так, чи виставляє руку в напрямку м'яча. Владислава Богу, схоже на користь полісся, так пенальті. Пенальті за руку Владислава Бобугла. Хто його битиме? Олександр Назаренко. Вихід Віч -навіч. проти Домчака. Назаренко сьогодні програв. Кіпер дуже добре і своєчасно вийшов з лінії воріт і м'яч відбив. Зараз з лінії нікуди виходити не можна. Отже, Назаренко проти Домчака 38-хвилина. Пробуває пенальті Полісся. Удар. 2-0. Олександр Назаренко забиває. Ми говорили, що для нього дуже важливо забити, стартувати і взагалі результативно розпочати сезон. І ось він робить рахунок 2-0. Свій м'яч забиває. Що для нього безумовно надзвичайно важливо, оскільки кінець минулого сезону пропустив через травму Назаренко не зміг зіграти у вирішальних матчах. Не поїхав зі збірної України на турнір в Канаду. Ірошниченко. Подача у штрафний майданчик. Непоганий удар. Чачуа, кудрик м'яч забирає. Ось Амбрусі Чачуа передає вітання нам і нагадує, що саме він 10 м'ячів забив у минулому сезоні. Хороша вибрана позиція у штрафному майданчику. Тільки ось удар не виходить сильним. Одного з лідерів Карпат на флангах півзахисту. І нападник Ігор Краснопір. В запасі Ігор Невес. Легендарний футболіст Карпат минулого сезону. Ось момент перший Карпату в другому таймі. І не вдається пробити Яну Костенко. Вийшов саме він на ударну позицію, чого у нас не було у першому таймі. Практично вийшов на ударну позицію, а що ж тут не склалося. Ну, по-перше, завадив підкат Едуарда Сарапія, який, по-моєму, збив крок Костенко. Подача у штрафний майданчик. Сарапій головою вибиває. Чачува проти Михайличенка. Чачева скидка назад. Ще одна подача, прийом чудовий падіння у штрафному майданчику. Розводить руками Панчишин, показує краснопір саме те, що він хоче, щоб арбітер теж відчув, що його тягнув суперник за футболку. Говоримо слово імовірно, оскільки, імовірно, нас очікує ще один перегляд або, хоча б усний, усне переслуховування вар. Момент. Інший момент у нас виникає. З під води фактично виринає Богдан Лєднєв і миттєво це було, знаєте, навіть схоже на те, що може бути третій м'яч. Але зрештою це був удар не Лєднєва, або Богла. 53 хвилина. Подача Брунніньо, вибиває гайдучик. Продовження головою. М'яч у штрафному майданчику зависає. Удару немає. Є фол проти Олега Кудрика. Кудрик е зіграв цій ситуації, впевнено. М'яч вибив. Ну, далі. Був контакт Тулубом. Якщо так от правильно можна оцінити цю ситуацію, то вони всі по-різному можуть виконати цей стандарт. І для Карпа це може бути несподівано. Ці Гуцуляки оперший удар. Сьогодні підкрутка. Спокійний, легкий удар у воротарський кут без проблем для Назара Домчака. Мача. Вертається, м'яч у штрафний майданчик. І ось тут уже Бабого руки піднімає, говорить з арбітром. Мірошниченка, Рошниченка повз ворота. Бабого зараз буде тиснути на Панчишина. Пам'ятаючи момент першого тайму, ви знаєте, епізод схожий в тому плані, що тут теж, як тоді Лєднєв, Педросо прокидав м'яч. Але ось ця рука, по-перше, треба дивитися, рука чи ні, але по-друге, вона точно була притиснута у Чеботенка і жодним чином не збільшувала об'єм корпусу. Рошниченко. Хороший прорив Бруніньо. Бруніні. Удар по воротах. м'яч по то летить просив передачу Павло Вітор. Вийшов на ударну позицію чи не вперше вдалі в сьогоднішньому матчі з лівої ноги пробив. Тіченко дивиться на ворота. І б'є по воротах. І що тут? не залітає у ворота. Так, було важко, чесно, поглядом зафіксувати. Де ж там м'яч. Знову вирота шматок газону. Лежить Чоботенко, лежить Кудрик. Кудрик м'яч спочатку не зафіксував, але потім йому пощастило. Ось з цим відскоку. М'яч долетів саме в руки Олегу Кудрику. Ось тут відбиває він складний м'яч і добиваючи не вдається вітру проштовхнути м'яч ворота. Ось така нефартова ситуація, тому що вибивав спочатку Чоботенко. Вибив об ногу вітера. Е, Обного вітера. І знаходить можливість передати на карамана. Караман ще пас. відкривається. Олексій Філіпов ні, це Ми Потім розберемося. Філіпов вічнавіч виходить. Філіпов Філіпов віддає передачу на Андрієвського. Добивання може бути падає Гуцуляк. Е, і Арбітер ставить пенальті. Е, був чи не був фулба Богла. Ну, ось тут він врізається. Гуцуляка дійсно. Протяжкою здорово розібрався з захисником суперника Філіпов. І ну, на цьому повторі питань немає. Ні стосовно фолу, ні стосовно пенальті, ні стосовно жовтої картки. Питання тільки, як там Гуцуляк. Але Ось момент передачі стоп-кадр, який уже говорить нам на користь Філіпова. Принаймні, з цієї точки візуальне враження складається, що в сайду точно не було в Олександра. Сандр Філіпов. Теж пенальтист минулого сезону. Теж людина, яка реалізовувала 11-метрові в минулому сезоні, Філіпов пробиває. Витягує Домчак. Ось ще й такий у нас епізод на 89-й хвилині. 18-річний дебютант витягує один пенальті з двох. Помотися персонально. Результат непоганий, але глобально це не міняє ситуацію на футбольному полі. Філіппов пробивав майже в кут. Чача загубив караман, віддає розрізну передачу. Момент для Полісся, в м'яч штрафнув майданчику. Домчак кидається в ноги супернику. От наскільки впевненіше в цих епізодах наприкінці матчу себе голкіпер молодий почуває. Пригадуємо, як загалом матч для нього нервово починався. Що природно, що зрозуміло, але зараз. І ось удар по воротах. В дотик красивий, щільний удар. кудрик на місці. Коло легенько пробиває. Дистанція в 30 турів. Сьогодні це просто одна гра, що важлива безумовно перемога для Руслана Ротаня. Але після неї буде про що подумати обом тренерам. Полісся виграє цей матч, виграє е завдяки своїм переконливим діям у першому таймі.